Привіт! Знову вітаю вас на своєму каналі. І цього разу я вирішила записати вдруге відео про нашу подорож, бо перше відео вийшло таким трохи емоційним з описанням моїх конкретно відчуттів, як все було. Друге відео хотіла пройтись суворо по фактам, які в нас були, яка ситуація була в цілому в цій подорожі. <clears throat> Отже, самі білети, коли ми купували, я їхала, я доросла людина і двоє дітей, 10 і 12 років. Дорога, білети коштували, три білети коштували 1460 доларів українських, американських. І ми відправлялись з Варшави з пересадкою в Мюнхені, і із Мюнхена ми в цей же, це був трансфер, просто із Мюнхена відправлялись через 2,5 години до Торонто. Із Торонто нас зустрічала людина, в якої ми жили. Ми домовились про це наперед. Перед від'їздом, звичайно, ми купували валізи, ми готувались. У нас було на нас трьох, у нас було дві валізи по 20 кілограм, плюс у нас були ручна поклажа по 8 кілограм на кожного пасажира, плюс у нас були у кожного по рюкзаку. Досить лояльно до нас віднеслись в Польщі в аеропорту, тому що я чула історії, що не всі аеропорти дозволяють електроніку перевозити окремо в рюкзаку. А у нас в цих рюкзаках були там ноутбук, планшет, телефони, всі ці зарядні пристрої. І тому нам взагалі жодного зауваження. Ще й фотокамера у нас була з собою, яка теж досить важка. І ще у нас була величезна м'яка іграшка у доньки, яка теж була у неї просто в руках. Також ми їхали, це була осінь, вересень місяць, і ми їхали з зимніми куртками, щоб не купувати їх в Канаді перший час, щоб у нас було у що вдягтись. Тому ми ще й їхали в цих зимніх куртках, <laughs> бо взагалі-то в цей день саме нам пощастило і було дуже холодно, тому це виглядало якось природньо, що ми були в куртках.
Наш переліт був досить швидкий, досить без ніяких змін, без погодних перемін. Тому нам дуже пощастило зустріти тільки позитивні, скажімо так, моменти від цієї подорожі. Готувались ми заздалегідь, звичайно, купували білети ми за 2 місяці, тільки після того, коли знайшли житло, куди їхати. Варіантів було два. Я розповідала, що ми їхали в Онтаріо, це біля Торонто. Мене влаштовувало місце нашої першої зупинки, це був Кембридж. Взагалі це три таких невеликих міста – Кембридж, Кітченер і Ватерло, які об'єднані в одну сітку чи в одне якесь таке місто. Тобто автобуси, які курсують по цим трьом містам, вони як одне ціле. Тому ми їхали саме сюди, бо тут відкриватись повинен був офіс компанії, з якою я планувала переїжджати по роботі. Тобто, на момент, коли я їхала, ще конкретно місця мені не було знайдено, але планувалося, що я буду продовжувати працювати у цій компанії. Тому, звичайно, ми шукали місце проживання нашого майбутнього в залежності від місця, де я буду працювати. Також, перш за все, ми шукали до переїзду ще, я дивилась на рейтинг школи, в якій будуть навчатись мої діти. І рейтинг школи був теж не дуже низький, там 5,6 балів. І це досить нормальний рівень, не, це середній рівень, не високий, але це середній рівень. Тому вибір нашого місця проживання залежав від того, куди ми хотіли їхати, від нашого місця проживання, де ми знайшли, і школи для дітей. Варіанти було два. Ми могли орендувати у людини житло. І другий варіант, ми знайшли варіант волонтерського приміщення як гуртожиток для українців, які можуть жити в цьому гуртожитку до 3 місяців. Але там трошечки були умови прописані, коли мені дали цей підписати договір, що у мене не повинно бути ніяких девайсів мобільних, ну, тобто я не могла би працювати видалено з свого ноутбука, наприклад. А планувалось так, що я перший час, тим більше, поки ми все влаштовуємось, я буду працювати видалено, і мені потрібен цей доступ, потрібен доступ до девайса. Отже, ми готувались заздалегідь, купили білети, підготували валізи, все спакували, зважувались на вагах із цими валізами, щоб зрозуміти, що у нас все в нормах, і проходили реєстрацію в аеропорту. В іншому відео ви можете подивитись, як ми проходили реєстрацію, чому я так про це розказувала емоційно, бо це було один із перших раз, тим більше ми їхали з дітьми, а це накладало на себе відповідні особливості. Також документи, які потрібні для цього, це паспорти, загранпаспорти, довіреність від батька, яка у нас була перекладена на англійську мову і завірена нотаріусом. Тобто все було, всі документи ми підготували офіційні. Плюс у нас в загранпаспортах, закордонних паспортах були візи, наші канадські візи, які дозволяють нам в'їжджати в Канаду і виїжджати із Канади. На той час можна було ще виїжджати і по foil-less візі, це така швидка віза, яка роздруковується на листочку, але ми вирішили вже поставити цю візу в паспорти, і тому ми їхали з готовими документами. Також на той момент потрібно було обов'язково встановлювати ArriveCAN для того, щоб зрозуміти, що ви вакциновані, чи у вас діти до 12 років. І на момент нашої поїздки моєму сину не було 12 років, тому діти проходили у мене без тестів, без карантину, і ми спокійно, а у мене була вакцинація повна, тому цей момент був закритий. На зараз я знаю точно, що не потрібна взагалі ніяка відмітка про вакцинацію, не потрібно встановлювати ArriveCAN, тобто трошечки спростились умови в'їзду саме в країну. Тому на цьому, я думаю, відео завершу і прошу вас, підписуйтесь, ставте лайк, щоб підтримати український контент і допомогти розвиватись людям, які хочуть дати інформацію, хочуть поділитись. Я планую записувати дуже багато відео в майбутньому про важливу інформацію, яку, я маю надію, ви зможете використати, а також отримати якесь задоволення при перегляді цього відео. Дякую всім, до побачення, до нових зустрічей!